Так, друзі, піддупник. В першу чергу. Це прям бомба-ракета. Так, є. Так, пальці ховаємо. Зараз десять градусів мороза. І плюс ще вітер сьогодні. Ще поки сонце не встало, а вже вітер. Страшно уявити, що буде вдень. Але нічого. Всім доброго дня, друзі. Сьогодні виїхали на доволі непросту, як для мене, рибалку. Сьогодні ми будемо в пошуках карася і коропа. З собою, звичайно, взяли і жерлиці, вже чотири штучки я поставив. Не знаю, що воно, як воно буде, як то кажуть, бо водойма ця по літу прям гарно себе показувала. Хто слідкує за каналом, це, до речі, та водойма, де я ловив гарного карася. І будемо, коротше, за допомогою, зараз вам покажу ось такої штуки. Це підводна відеокамера. Вона така доволі масивна, це ще одна із старіших версій. І будемо, коротше, впиратись і шукати. Водойма доволі велика, десь тут гектарів, мабуть, до двадцяти буде. І його знайти тут буде доволі тяжко. Так що якось так, от такі у нас плани. Зараз будемо, коротше, брати і сверлити лунки, бо вже, до речі, для пешні у нас не йде тема. <laughs> Відпало, дуже великий мороз пройшов, і зараз він тримається. Сьогодні от мінус десять, але ви знаєте, вже трошечки якось ніби привикли. Останній раз, ото як виїжджав, було п'ятнадцять, прям, ну, взагалі кепсько було, а це сьогодні навіть ось без рукавиць. Якось так. Так що зараз будемо, коротше, бурити лунки, брати нашу камеру і е, за допомогою величезного бажання і упорства будемо шукати нашого карася. Так що поїхали.
Розставився. Ще навіть не до кінця. Тато он там ще складає жерлиці. Ще поставили тільки сім. І вже є спрацювання. Не знаю, не знаю. Зараз побачимо. Тихенько підходимо. Не будемо вже сьогодні спішити. Побачимо, чи крутить в першу чергу. Так. Ого! Нічого собі. Є. Ну, невелика. Е. <laughs> Шнурок. Шнурок, друзі. Ну що, друзі, ну зовсім маленький. Подивіться, який шнурочок. Хоча я не розраховував, так як я вам казав, що типу сьогодні шукаємо мирну рибу, коропа, карася. Але на всякий поставив і спрацювало. Але ми обов'язково її відпускаємо, це, бо це прям, ну, куди? Це дитинча щуки. Будемо. Давай, пливи. Оп, все, давай. З вас лайк і підписка сто відсотків. Як мінімум за те, що бережемо е, маленький, скажімо, заводок щуки, щоб даємо їй підрости і клюнути вже в великих, скажімо, достойних розмірах. Так що дивіться там. Бо дуже багато з вас дивляться не підписаними і не ставлять вподобайки. Це мені вже не подобається. Так що давайте там ставте на паузу і лупаште мені того лайка. <laughs> Розпаковочка китайської камери. Такс. Бабіна із дротом. Сама безпосередньо камера. Акумулятор. До речі, ця вона йде із лед підсвіткою. В деяких випадках прям, ну, допомагає. Так, де це у нас там power? Так, є. Живлення пішло. Так, тепер. Блін, на морозі люди стають просто, вони дубові. Так. Увімкнули. І зараз будемо перший пробний. Бачите? До речі, непогано. Видимість, великий екран, але трошечки незручно, бо камера масивна. Так, друзі, ми вже, та, скільки годинок дві ходимо, да?
Десь, коротше, дві години ходимо. Десь це лунок п'ятдесят крутонули. Може навіть і більше, тато каже. Не можемо знайти прям. Або тікає, коли підходимо, бо глибини прям тут десь до трьох метрів максимум. Площа величезна. Але знайшли окуня просто силу. Просто спокуса його спробувати половити на балансир. Тато буде на свою мормишку ловити. Мабуть, а може теж на балансир. Прям капітально. Знайшли прикольні місцяки. На низу лежить камінь, на низу лежать бровна, затоплені корчі, карася, коропа взагалі ніде нічого немає. Ну, правда, ми його десь обстежили. Водойми, може, відсотків п'ять-сім. Коротше, ви розумієте, да, тут прям можна шукати не один тиждень його. Так що якось так. Зараз будемо йти доставати по ходу балансири, бо, бо, бо день буде з нульом. Опа, є народ. Да. Ох ти, кабан. Глибина чимала. Дивіться, зовсім маленький. Прям як він там і клюнув. Ну, я їх і бачив там, коли ми ходили саме якраз шукали карася, то вони отакі от там і були, але бачите, клюнув. Опа, народ. Сів окунь. Опа. Ну, це вже більш-менш на щось да схоже, але худий, маленький. Ну як, не такі вже, як ті. Але прям, ну, худий. Худий окунь, подивіться. Він то на долоню, прям, але дуже худий. Ну, це вже щось. Це вже щось, я вам скажу. Опа. Є, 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 є. Сів. Але маленький, але маленький. Так. Цього ми відпускаємо, але не в ту саму лунку. Так. Давай. Давай, друже, пливи.
Так, друзі, йду здалеку, коротше, до нашої бази. І тут ось така картина. Коротше, дві жерлиці спрацьовані стоять. Ну, зараз побачимо, чи є ліска на них. Ага, ліски немає. Взагалі, походу, оборвало повністю все. Незрозуміло, чи зілля, чи щось тянеться. Щось ніби тянеться. Щось ніби є. Щось, друзі, ніби є. О, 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 о. Гарна щучка. Давай, давай. Давай, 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 рідненька. Опа. З вас лайк і підписка. Прям в шахту перевернула. Ну, це, друзі, кілошечка навіть трохи більше, десь кіло двісті, кіло триста. Так, одна є. Такс. Одна є. Ну, тут ліска є. Нічого немає. Да. Холоста клювака була. Дивіться. Живчик покоцаний. Значить, щука прям не дуже велика була. Ну нічого, сам факт, що вже якийсь результат є. Це ж тільки йшов знімати ту. Тут зразу підйом. Підйом. Що це робиться таке? Але не крутить. Ліска бачу стоїть, тут уже немає ліски. Ого! Дивіться, крутить. Іди сюди.
Ах ти ж! Шноркель. Бачите, друзі, після обіду в очах прям підйомі пішли. Ну, це прям не залік. Оп. Ну, отак, друзі. Я вже, коротше, в мене таке чумодарний настрій. Окунь прям дуже кепсько клює, як не своїм ротом, чисто на мотиля, малесесенькі. Я вже думав йти, зматувати жерлиці, переїжджати на другу локацію. Але прям уже не знаю, що робити, коротше. Не знаю. Може, зараз візьму половину жерлиць і буду переходити туди, де окунь клював. Там дуже багато мілкого окуня, я думаю, що щука його пасе сто відсотків. Ну, <laughs> ну класно, це вже мене трохи взбодрило, якби як кава, бо кави з собою не беру, кави не п'ю. Так що якось так. Ну, крутяк. Крутяк в моменті три клювання, прям супер. Коротше, вирішив я зробити трохи план конем таких, тобто не план, а ход. Е, тут у нас на цьому місці глибина дуже велика, чотири метри, мабуть, найбільша на водоймі. І тут дуже багато мілкого окуня. Тобто неважко зрозуміти, що щука по-любому його пасе. Це раз. А по-друге, всі клювання, які в нас сьогодні були, а їх було, нагадаю вам, три. Четверте тато не реалізував, там просто був підйом, там, видно, невелика щучка була. І також все на глибині. Коротше, змістили ми шість жерлиць, перенесли прямо сюди, де клює оцей прям маленький окунь, іде чимала глибина. Але прикол у тому, що треба зловити живчика. Карасики прям дуже сильно замерзли у банці, тому я хочу зловити свіжішого живця і е, з другого боку попробувати, можливо, на окуня щука буде трохи краще реагувати. Тому я зараз прямо от в прямому ефірі ловлю чотири живчика свіжих і одразу буду заміняти їх, ставити на жерлиці. Все є, дивіться. Навіть до дна, мабуть, і не дійшло. Так, перший живчик є. І я вам кажу, вона тут сто відсотків буде стояти його пасти, цього окуня. Його тут прям дуже багато. Ми от е, всюди, ну як всюди, переходили трохи, коли шукали карася. І тут прям його найбільше. Відбиваємо глибину.
Так, дно є. Ага, ось. Раз, два, три, чотири. На малих чотири, на великих три катушках. Тепер дивіться, що ще роблю. Окуня так просто не ставлю. Треба зрізати в його верхнього плавця. Він отим оком, по-перше, шугає щуку трохи. І по-друге, коли вона його бере, вона охотніше його заковтує. Їй е, не коле він. Так як е, зараз тут окунь, її це, ну, основна, як то кажуть, кормова база. Все, бачите, так, супер. І все, пішов рідненьке. Зараз він. І все, буде він показуватись їй ураженою рибкою якоюсь такою, типу слабкою, хворою. І вона його прямо в першу чергу хлопне, навіть якщо будуть тут інші окуні. Бо він буде вирізнятися, по-перше, він не буде її лякати своїм оцим пером і тим чорною цяткою. І буде, побачите, будуть зараз клювання йти. Було клювання. О, є. Та ви що, це ви що, знущаєте з мене, це ще менший. Дрібнота яка. Опа, є. Є, друзі, чую. Хлоп. Хлоп. Єсть, єсть. Не крутить. Не крутить.
Ні, це карась. Карась прям в паніці. В лунку не можна завести. А ну-ка. Ні. Ну ладно, видно, пристрелюється. Бачите, сьогодні риба прям не дуже активна. Якось воно так, періодами. Тоді, коли саме виходив, було аж три клювання одразу. Потім затихло, і це, походу, знов щось почалось трошечки підшевелювати. Так що не знаю. Ну, почекаємо. Якщо гарна щука, то вона його добере. Будемо зараз пробувати нашого окунця там доставати. Ну, прям він сьогодні окунь мене не радує. Але вже як і є, хоча він прям дуже-дуже класно клює. Я думаю, що ми одразу сюди прийшли, поставили жерлиці. Клювань щуки було б набагато більше. Там окуня, де ми одразу стали, недалеко від машини, в раза десять менше. І, походу, щука також мігрує за великою кількістю малька, саме окуня. А тут, де окунь, тут може бути і маленька красноперка. Коротше, все пішло сюди. Вже висить. О, цей хоч крупніший трохи, а то ж уже як спічка просто.
Так, друзі. Коротше, вже завершили нашу риболовлю сьогодні. Не знайшли того, чого шукали насправді. А шукали ми карася. Ну, ви самі можете зрозуміти, площа величезна, а, а кількість карася на таку площу прям не дуже. Будемо шукати, будемо, коротше, виїжджати на інші, скажімо, локації, де ймовірність знайти карася вища. А про цю водойму я не знаю. Мені прям сьогодні не сподобалось тут максимально. Да, тут є окунь, є щука, але прям неймовірна кількість дрібного окуня. І вона швидко наїдається. Тобто, як ти одразу не попав на точки, де вона проходить, щука, все, вважай, що рибалки не буде. Ну і якось так. А я на цьому з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд. Тисніть ваші пальці вгору, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. А з вами був Толян.